Шановні друзі, заїхала до нас сьогодні на заміну лобового скла Dacia Sandero, дві тисячі двадцятий рік, звичайне скло, без датчиків. Розібрали підкапотний простір. Зараз готуємося до зрізання. Має ось таку тріщину. Будемо замінювати. Демонтували скло. Зараз будемо підготовлювати проєм і будемо зрізати старий каучук, активувати, ґрунтувати і вклеювати. Підготовлюємо скло, проактивували, зараз ґрунтуємо. Обробили кузов, теж проактивували і прогрунтували. Зараз будемо наносити каучук. Наносимо каучук. Так, вклеїли скло, друзі. Зараз підчищаємо, десь зайвий може каучук з'явитися. Ну, це тому, що скло без молдингів. Таке буває. Зараз ми його приберемо, все буде дуже файно, як при заводському вигляді. Друзі, машинка готова до видачі, все зібрано. Гарантійний талончик на місці. Нагадуємо, у нас безстрокова гарантія на монтаж. Ми гарантуємо, що скло не випаде і не буде підтікати на весь строк експлуатації автомобіля. Звертайтеся AVTOSKLO крапка com крапка U A.